Уявіть собі, що ви прокидаєтеся вранці, готуєте собі каву, як завжди, і раптом на телефон приходить повідомлення від банку про те, що ваша заявка на кредит схвалена і вам перерахували п'ятдесят тисяч гривень. Але ви ніякої заявки не подавали, ви взагалі нікуди не зверталися. І от ви думаєте, що це помилка. Телефонуєте в банк, а там кажуть: ні, все правильно. Ви оформили кредит онлайн вчора ввечері і тепер маєте його повертати з відсотками. А якщо не повернете, то будуть штрафи, пеня, судові позови, виконавча служба, яка може забрати вашу пенсію і навіть вашу квартиру. І от ви сидите з телефоном в руках і не розумієте, що взагалі відбувається. Як так сталося, що хтось взяв кредит на ваше ім'я без вашого відома? І що тепер робити? Як довести, що це не ви? Хто вам повірить? І чи доведеться віддавати чужий борг з ваших останніх грошей? Бо для багатьох пенсіонерів п'ятдесят тисяч гривень – це не просто велика сума. Це кілька років життя на мінімальній пенсії. Це неможливо повернути. І знаєте, що найстрашніше? Це не вигадка і не страшилка. Це реальність, яка зараз масово відбувається по всій Україні, коли шахраї оформлюють кредити на чужі імена. Причому не тільки на пенсіонерів, хоча вони найлегша мішень, але й на звичайних людей, які навіть не підозрюють, що їхні дані вже використовуються зловмисниками. І поки ви дивитеся це відео, хтось, можливо, вже оформлює кредит на ваше ім'я або на ім'я ваших батьків, бабусі, дідуся. Розповідаю, як працює ця схема, хто в групі ризику, як перевірити, чи не оформлений на вас кредит без вашого відома, і головне, що робити, якщо це вже сталося, бо кожна година на рахунку. І чим швидше ви почнете діяти, тим більше шансів все виправити і не залишитися з чужим боргом на все життя. Тому дивіться уважно до кінця і обов'язково розкажіть про це своїм літнім родичам, бо саме вони найчастіше стають жертвами. Але спочатку підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливі попередження про нові шахрайські схеми. Жміть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення одразу, як виходить термінове відео. І обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, посилання в описі. Там пишемо про небезпеку ще швидше, ніж встигаємо зняти відео, бо іноді рахунок іде на години і люди мають знати про загрозу негайно. Отже, перше питання, яке виникає, як взагалі можна оформити кредит на чужу людину без її відома? Адже зараз вже є ідентифікація через Дію, є біометрія, є перевірки. Як шахраям вдається обійти все це і чому банки та мікрофінансові організації дозволяють таким кредитам проходити, якщо людина навіть не з'являлася особисто? І от тут треба розуміти, що є кілька схем, як шахраї отримують ваші дані і використовують їх для оформлення кредитів. Причому деякі з цих схем настільки прості, що здається неймовірним, що вони досі працюють. Але вони працюють і дуже успішно, бо щодня з'являються нові жертви, які раптом дізнаються, що на них висить кредит, про який вони навіть не знали.
Перша схема – це викрадення персональних даних через фішингові сайти, коли шахраї створюють фейкові сайти, які виглядають майже як справжні сайти пенсійного фонду, банків, програми «Дія», і просять вас ввести свої дані начебто для перевірки, для отримання виплат, для підтвердження віку або ще для чогось. А насправді збирають всю інформацію, яка їм потрібна, щоб потім оформити на вас кредит. Вони отримують ваше прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, серію і номер паспорта, ідентифікаційний код, адресу реєстрації, номер телефону і навіть фотографію вашого обличчя, якщо ви робили селфі на їхньому фейковому сайті, думаючи, що це частина верифікації. І от маючи всі ці дані, шахраї вже можуть спробувати оформити кредит онлайн в тих фінансових установах, де перевірка не дуже сувора. Друга схема – це викрадення або купівля копій ваших документів. І знаєте, де шахраї їх беруть? Іноді з ваших же власних телефонів або хмарних сховищ. Якщо ви колись фотографували паспорт, щоб відправити комусь або зберегти на всяк єйба, а іноді просто купують базу даних з персональною інформацією громадян, які хтось злив з державних реєстрів або приватних компаній. Ці бази продаються в даркнеті за копійки і містять мільйони записів з повною інформацією про людей, включно зі сканами паспортів, ідентифікаційними кодами, адресами, телефонами і навіть фінансовою інформацією. І шахраї купують такі бази і потім масово намагаються оформляти кредити на всіх, хто там є, сподіваючись, що хоч частина заявок пройде. Третя схема – це соціальна інженерія. Коли шахраї телефонують вам, представляючись працівниками банку, пенсійного фонду, поліції або ще когось, і під різними приводами виманюють у вас потрібну інформацію. Наприклад, кажуть, що виявлена підозріла активність на вашому рахунку і треба терміново підтвердити особу, продиктувавши дані, або що вам нарахували якусь виплату, але треба спочатку пройти верифікацію. І люди, особливо літні, які звикли довіряти представникам влади, не підозрюють підступу і спокійно диктують все, що їх просять. А потім виявляється, що це були шахраї, і тепер на них оформлений кредит. Причому іноді навіть не один, а відразу в кількох мікрофінансових організаціях, бо шахраї працюють швидко, поки людина ще не зрозуміла, що її обдурили. Четверта схема – це використання втрачених або вкрадених документів, коли людина загубила паспорт, або у неї його вкрали, але вона не одразу звернулася в поліцію з заявою про втрату. А за цей час шахраї вже встигли оформити на цей паспорт кредити в кількох місцях. І коли людина нарешті йде робити новий документ, виявляється, що на неї вже висять борги, які вона не брала. І от найцікавіше питання: як шахраям вдається проходити перевірку ідентичності, адже зараз багато банків та ем еф о використовують біометричну верифікацію, коли треба зняти відео свого обличчя, щоб підтвердити, що це справді ви, а не хтось інший. Як шахраї обходять це і чому система не спрацьовує, як має? Відповідь проста. Не всі фінансові установи використовують строгу верифікацію, особливо невеликі мікрофінансові організації, які хочуть швидко видавати кредити і не ускладнювати процес для клієнтів. Бо чим простіше оформити кредит, тим більше людей звернуться і тим більше вони заробляють на відсотках. Тому деякі М Ф О свідомо спрощують перевірку, обмежуючись лише паспортними даними та ідентифікаційним кодом. А ще є технічні способи обійти біометрію, наприклад, використовуючи програми, які можуть створювати підроблені відео на основі вашої фотографії. Це називається deepfake. І хоча така технологія складна і дорога, але для професійних шахраїв, які оформлюють десятки кредитів на день, це окупається, бо вони знімають гроші ще до того, як банк або М Ф О зрозуміє, що щось не так. Плюс не забувайте, що іноді в цих схемах беруть участь і самі працівники фінансових установ, які за відкат допомагають шахраям проводити кредити, знаючи, що вони фіктивні. Це називається внутрішнє шахрайство, і воно існує, хоч про це не люблять говорити вголос, бо псує репутацію, але факт залишається фактом. Іноді людина всередині системи може провести кредит навіть без належної перевірки. Тепер розповім, хто найчастіше стає жертвою цього шахрайства і чому саме пенсіонери в групі найбільшого ризику. Хоча насправді під загрозою абсолютно всі, але є категорії людей, які особливо вразливі, і шахраї це прекрасно знають і навмисно націлюються саме на них, бо з ними простіше і шансів на успіх більше. По-перше, це літні люди, пенсіонери, які не дуже добре розбираються в інтернеті, не знають про всі ці фішингові сайти, дипфейки та інші технічні штуки, і схильні довіряти людям, які представляються офіційними особами. Якщо бабусі телефонує хтось і каже, що він з пенсійного фонду, вона швидше за все повірить і зробить все, що їй скажуть, бо в неї немає досвіду спілкування з шахраями. Плюс літні люди часто мають збережені копії документів вдома або в телефоні, які легше вкрасти або сфотографувати, а ще вони рідше перевіряють свою кредитну історію, тому можуть не одразу дізнатися, що на них оформлений кредит, а тільки коли почнуть дзвонити колектори або прийде судовий позов, а це може бути через кілька місяців після оформлення. По-друге, це люди, які активно користуються соціальними мережами і викладають там багато особистої інформації, включно з фотографіями документів, датами народження, адресами, місцями роботи і навіть номерами телефонів. Шахраї моніторять соцмережі, збирають всю цю інформацію і потім використовують для оформлення кредитів або для соціальної інженерії, коли, знаючи багато про вас, легше вас обдурити.
По-третє, це люди, які втратили документи, але не одразу звернулися в поліцію з заявою про втрату, бо думали, що може ще знайдуться, або просто не знали, що це треба робити обов'язково. А за цей час шахраї вже встигли використати документи і оформити кредити. І тепер доводити, що ви не причетні, дуже складно, бо якщо ви не зафіксували втрату одразу, банк може сказати, що ви самі дали комусь документи. По-четверте, це люди, які вже колись ставали жертвами шахраїв і їхні дані потрапили в базу, яку зловмисники продають один одному. Тому якщо вас один раз обдурили, є великий шанс, що спробують ще раз, бо шахраї знають, що ці люди вразливі і з ними вже спрацьовувало. Тому варто спробувати знову, можливо, з іншою схемою. І от тепер найголовніше – як дізнатися, чи не оформлений на вас кредит без вашого відома? Бо багато людей навіть не знають, що їм треба це перевіряти, і дізнаються про проблему тільки, коли вже пізно, коли борг наріс, штрафи пішли і колектори почали дзвонити. А краще би було дізнатися одразу, поки ще можна щось зробити. Найпростіший спосіб – це перевірити свою кредитну історію в Українському бюро кредитних історій, де зберігається інформація про всі ваші кредити і про всі запити, які робили банки та ем еф о. Коли хтось намагається взяти на вас кредит, фінансова установа робить запит до вашої кредитної історії, і це фіксується. Тому, якщо побачите незрозумілі запити від банків, куди ви не зверталися, це сигнал тривоги. Раз на рік можна безкоштовно запитати свою кредитну історію на сайті У Б, а якщо хочете перевіряти частіше, це коштує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти гривень. Але воно того варте, бо краще заплатити п'ятдесят гривень і переконатися, що все гаразд, ніж потім віддавати п'ятдесят тисяч за чужий кредит, плюс відсотки, плюс штрафи. Також з початку дві тисячі двадцять другого року всі, хто має додаток «Дія», можуть отримувати автоматичні сповіщення про запити до їхньої кредитної історії. Тобто, якщо хтось намагається взяти на вас кредит, ви одразу отримаєте повідомлення в Дії і зможете відреагувати негайно, заблокувати запит, повідомити банк, що це шахрайство, і запобігти оформленню. Тому дуже важливо встановити додаток «Дія», якщо ви цього ще не зробили, і увімкнути сповіщення про кредитну історію. Це безкоштовно і займає п'ять хвилин, але може врятувати вас від величезних проблем у майбутньому, бо шахраї працюють швидко, і якщо ви не відреагуєте одразу, кредит буде оформлений і потім доводити, що це не ви, дуже складно. Ще один спосіб перевірити – це зайти на сайт Державної виконавчої служби і подивитися, чи немає на вас виконавчих проваджень. Бо якщо на вас оформлений кредит і ви його не повертаєте, бо навіть не знаєте про нього, банк або інфо може подати в суд, а суд може відкрити виконавче провадження. І от ви раптом дізнаєтеся, що на вас стягують борг, хоча ви нічого не брали. Також можна перевірити через судовий реєстр, чи немає на ваше ім'я судових справ.
пов'язаних з боргами. Але це вже пізня стадія, коли кредит давно оформлений, не повернений і справа дійшла до суду. Тому краще перевіряти кредитну історію регулярно, щоб ловити проблему на ранній стадії, а не коли вже все погано. Тепер дуже важлива інформація. Що робити, якщо ви виявили, що на вас оформлений кредит, про який ви не знали і який ви не брали? Бо тут треба діяти дуже швидко і правильно, бо кожна помилка може коштувати вам грошей, часу, нервів і навіть майна, якщо справа дійде до виконавчого провадження. Перше, що треба зробити одразу, як ви дізналися про фіктивний кредит, це зателефонувати в ту фінансову установу, яка його видала, і повідомити, що ви не брали цей кредит, що це шахрайство, і ви вимагаєте негайно заблокувати кредит і розпочати внутрішнє розслідування. Запишіть дату, час дзвінка і прізвище оператора, з яким розмовляли. Це може знадобитися пізніше як доказ. Попросіть надіслати вам копію кредитного договору і всі документи, які шахраї подали для оформлення кредиту, бо вам треба буде довести, що підпис не ваш, що фотографія підроблена, що ви фізично не могли бути в тому місці в той час, коли начебто оформлювався кредит. І чим більше доказів ви зберете, тим легше буде довести вашу непричетність. Друге, одразу після дзвінка в банк або М Ф О ідіть в поліцію і пишіть заяву про шахрайство за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, де чітко вказуєте, що на ваше ім'я незаконно оформлений кредит, ви його не брали. Ви вимагаєте порушити кримінальну справу, знайти зловмисників і притягти їх до відповідальності. Візьміть з собою паспорт, ідентифікаційний код, всі документи, які підтверджують вашу особу, а також роздруківки з УБИКи, де видно, що кредит оформлений, повідомлення від банку, якщо такі є будь-які інші докази, що ви не причетні до цього. Чим більше доказів, тим краще. Поліція швидше зареєструє вашу заяву і почне розслідування. Також обов'язково зверніться в кіберполіцію через їхній сайт cyberpolice крапка gov крапка U A. Там можна подати електронну заяву про кіберзлочин. І вони спеціалізуються саме на таких випадках, коли шахрайство відбулося через інтернет. Вони мають більше технічних можливостей відстежити, куди пішли гроші, хто оформлював кредит, з якої I P-адреси, які дані використовувалися. Третє, зверніться до Українського бюро кредитних історій і подайте запит на оскарження кредитної історії, де вкажіть, що цей кредит оформлений шахрайським шляхом, ви до нього не причетні і вимагаєте видалити цю інформацію з вашої кредитної історії, бо інакше вона буде псувати ваш кредитний рейтинг і ви не зможете взяти нормальний кредит, коли справді буде потрібно. У Б К Зверніться до кредитора банку або М Ф О для уточнення інформації. І якщо буде підтверджено, що це справді шахрайство, вони внесуть зміни до вашої кредитної історії і видалять фіктивний кредит. Але для цього потрібні докази. Тому важливо зібрати всі документи, які можуть підтвердити вашу непричетність. Четверте. Якщо фінансова установа відмовляється визнавати, що кредит шахрайський, і продовжує вимагати від вас повернення боргу, вам доведеться йти в суд і подавати позов про визнання кредитного договору недійсним, бо він був укладений без вашої згоди із порушенням закону. І от тут вам знадобиться хороший адвокат, бо самостійно вести таку справу дуже складно. В суді вам треба буде довести, що підпис на договорі не ваш. Для цього призначають почеркознавчу експертизу, яка порівнює підпис на договорі з вашими справжніми підписами. І якщо експертиза підтвердить, що підпис підроблений, це сильний доказ на вашу користь. Також треба довести, що ви не могли фізично бути в тому місці, де начебто оформлювався кредит. Наприклад, якщо кредит оформлювався в Києві, а ви в цей час були в лікарні в іншому місті і є медична довідка, яка це підтверджує. Або ви були на роботі і є табель, який це фіксує, або у вас є квитки на потяг, які показують, що ви їхали в інше місто. Всі ці докази допомагають довести, що ви не причетні. Також дуже важливо довести, що ви не отримували гроші з цього кредиту, бо якщо шахраї оформили кредит на ваше ім'я, але гроші пішли на їхній рахунок, а не на ваш, це теж доказ, що ви не брали кредит. Запросіть у банку виписку, куди саме були переказані гроші. І якщо це не ваш рахунок, це підтверджує вашу непричетність. П'яте. Дуже важливо. Якщо у вас вкрали паспорт або ви його загубили, негайно підіть в поліцію і пишіть заяву про втрату, бо це фіксує дату, коли ви втратили контроль над документом. Якщо після цієї дати хтось оформить на ваш паспорт кредит, вам буде легше довести, що це зробили не ви, а хтось, хто знайшов або вкрав ваш документ. Без заяви про втрату паспорта довести свою непричетність набагато складніше, бо банк може сказати, що ви самі дали комусь свій паспорт, або що ви оформили кредит, а тепер намагаєтеся відмовитися від нього. Тому заява в поліцію – це ваш захист, і її треба робити одразу, як тільки ви виявили, що документа немає, не відкладаючи на завтра. Шосте. Якщо на вас вже почали тиснути колектори, дзвонити, погрожувати, вимагати повернення боргу, не панікуйте і не платіть нічого, бо якщо ви почнете платити, це може бути сприйнято як визнання боргу, і потім буде складніше довести, що ви не брали кредит. Замість цього чітко скажіть колекторам, що ви не брали цей кредит, що це шахрайство і що ви подали заяву в поліцію. Попросіть колекторів надати вам всі документи, які підтверджують, що ви брали кредит, і повідомте, що ви оскаржуватимете цей борг через суд, якщо вони продовжуватимуть тиснути.
Запишіть всі їхні дзвінки, якщо можливо, бо це може бути доказом їхнього незаконного тиску, і ви зможете подати на них скаргу до Нацбанку або до поліції. Тепер дуже важлива інформація, як захистити себе від того, щоб на вас не оформили кредит без вашого відома, бо найкраще лікування – це профілактика. І якщо ви будете дотримуватися простих правил безпеки, шанси стати жертвою шахраїв значно зменшаться. Хоча стовідсоткового захисту не існує, але можна максимально ускладнити життя зловмисникам. По-перше, ніколи і нікому не повідомляйте повні дані своїх документів, особливо серію і номер паспорта, ідентифікаційний код, дату народження і адресу реєстрації всі разом, бо це все, що потрібно шахраю, щоб спробувати оформити на вас кредит. Якщо когось ці дані цікавлять, запитайте, навіщо і чи можна обійтися без цього. По-друге, не зберігайте фотографії паспорта та інших документів у телефоні або у хмарних сховищах типу Google Drive або Dropbox, бо якщо хтось зламає ваш аккаунт або вкраде телефон, він отримає доступ до всіх ваших документів і зможе використати їх для шахрайства. Краще зберігати копії документів на паперовому носії, вдома в надійному місці. По-третє, будьте обережні з соціальними мережами. Не викладайте там особисту інформацію, типу повної дати народження, адреси, де живете, номера телефону, місця роботи, фотографій, документів. Навіть якщо вам здається, що ваш профіль закритий і його бачать тільки друзі. Насправді зламати аккаунт або знайти витік інформації не так складно, як здається. По-четверте, якщо отримуєте підозрілі повідомлення або дзвінки, де вас просять підтвердити дані, пройти верифікацію, ввести щось на якомусь сайті, не робіть цього. Одразу спочатку самостійно зайдіть на офіційний сайт тієї організації, від імені якої начебто прийшло повідомлення, і перевірте, чи справді від них це йшло, або зателефонуйте на офіційну гарячу лінію і запитайте. По п'яте, встановіть додаток «Дія» і увімкніть сповіщення про запити до вашої кредитної історії. Це безкоштовно займає п'ять хвилин, але дає вам можливість одразу дізнаватися, якщо хтось намагається взяти на вас кредит, і ви зможете вчасно відреагувати, заблокувати це і запобігти оформленню фіктивного кредиту. По шосте, регулярно перевіряйте свою кредитну історію в Ф У Б К, хоча б раз на три місяці, щоб переконатися, що там немає незрозумілих кредитів або запитів від банків, куди ви не зверталися. Раз на рік це безкоштовно, а наступні перевірки коштують копійки, але можуть врятувати вас від величезних проблем. По сьому, якщо втратили паспорт або його вкрали, не відкладайте, йдіть одразу в поліцію і пишіть заяву про втрату, бо кожна година затримки – це час, коли шахраї можуть використати ваш документ для оформлення кредитів. І чим швидше ви зафіксуєте втрату, тим легше буде потім довести, що кредити брали не ви.
По восьме, будьте особливо обережні, якщо вам телефонують і кажуть, що ви виграли приз, що вам нарахували якусь виплату, що треба терміново щось підтвердити, інакше заблокують рахунок або пенсію. Це класичні прийоми соціальної інженерії, які використовують шахраї, щоб виманити у вас дані під тиском емоцій. Справжні банки та державні установи ніколи не телефонують з такими вимогами. Вони надсилають офіційні листи, поштою або повідомлення через офіційні канали в Дії на сайті і завжди дають достатньо часу на будь-які дії. Тому якщо хтось по телефону каже, що треба діяти терміново, прямо зараз, це майже завжди шахраї. І тепер найважливіше, що я хочу сказати, особливо для пенсіонерів і літніх людей. Не соромтеся питати допомоги у своїх дітей, онуків, молодших родичів, якщо отримали якесь підозріле повідомлення або дзвінок, і не впевнені, чи це справжнє, покажіть це своїм близьким. Нехай вони перевірять, бо молоді люди краще розбираються в цих інтернет-штуках і швидше розпізнають шахраїв. Краще десять разів перепитати і переконатися, що все нормально, ніж один раз довіритися не тим людям і втратити всі свої гроші або залишитися з чужим кредитом на десятки тисяч гривень, які доведеться віддавати роками з мінімальної пенсії. А це означає відмовляти собі в найнеобхіднішому – в ліках, в нормальній їжі, в комуналці. Також дуже важливо розповідати про ці схеми всім своїм знайомим літнього віку, бо багато пенсіонерів навіть не знають, що таке можливо, що на них можуть оформити кредит без їхнього відома. І коли їм раптом дзвонять колектори, вони не розуміють, що відбувається, і починають панікувати. А паніка – це найгірший порадник. Чим більше людей знатимуть про цю загрозу, тим менше буде жертв, бо шахраї розраховують на неосвіченість, на довіру, на те, що люди не перевіряють інформацію, а діють під впливом емоцій, страху, паніки, надії на легкі гроші. Але якщо люди попереджені, вони не поведуться на маніпуляції і схема не спрацює. Підсумуємо. Найголовніше, що треба запам'ятати, щоб не стати жертвою кредитного шахрайства. По-перше, шахраї можуть оформити на вас кредит без вашого відома, використовуючи вкрадені або викуплені персональні дані. Тому треба дуже обережно ставитися до своїх документів і ніколи не передавати повну інформацію незнайомим людям. По-друге, регулярно перевіряйте свою кредитну історію в У Б К і увімкніть сповіщення в додатку «Дія», щоб одразу дізнаватися, якщо хтось намагається взяти на вас кредит. Чим швидше ви дізнаєтеся, тим більше шансів запобігти оформленню або швидко оскаржити фіктивний кредит, поки він не встиг зашкодити. По-третє, якщо виявили, що на вас оформлений кредит, який ви не брали, дійте швидко.
Телефонуйте в банк, пишіть заяву в поліцію та кіберполіцію, оскаржуйте в УБКІ і, якщо треба, йдіть в суд. Не платіть нічого, бо це може бути сприйнято як визнання боргу. І збирайте всі можливі докази вашої непричетності. По-четверте, захищайте свої дані. Не зберігайте фото документів у телефоні. Не викладайте особисту інформацію в соцмережах, не переходьте за підозрілими посиланнями. Не діліться даними з незнайомими людьми. Якщо втратили паспорт, одразу пишіть заяву в поліцію, не відкладаючи. По-п'яте, попереджайте своїх літніх родичів, друзів, знайомих про цю загрозу. Розкажіть їм, як працюють шахраї, що треба робити, щоб не попастися і що робити, якщо це вже сталося. Бо саме літні люди найчастіше стають жертвами, і їм найважче довести свою непричетність і захистити свої права. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви або ваші знайомі з такими випадками, коли на когось оформили кредит без відома? Що робили? Як довели, що це шахрайство? Чи вдалося повернути справедливість? Діліться досвідом, щоб інші люди знали, як діяти в таких ситуаціях. Лайк, якщо інформація була корисна і ви дізналися про цю загрозу. Підписка на канал, щоб не пропустити нові попередження про шахрайські схеми. Жміть дзвіночок, щоб одразу отримувати сповіщення, коли виходить термінове відео. І обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал. Посилання в описі. Там пишемо про всі нові схеми обману, як тільки вони з'являються. Репост дуже важливо. Надішліть це відео всім своїм знайомим, пенсіонерам, батькам, бабусям, дідусям у групи та чати, де є літні люди. Бо зараз масова хвиля цього шахрайства і кожен день з'являються нові жертви. Чим більше людей дізнаються про загрозу, тим більше грошей і нервів вдасться зберегти. Не мовчіть і не думайте, що це когось не стосується. Ця схема може торкнутися абсолютно будь-кого, незалежно від віку, освіти, статку, бо шахраї не розбирають. Вони атакують всіх підряд, сподіваючись, що хтось доповедеться. Краще перестрахуватися і попередити всіх, кого знаєте, ніж потім шкодувати, що не сказали вчасно. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе, свої дані і свої гроші. Будьте дуже обережні з будь-якими повідомленнями, які просять вашу особисту інформацію. І обов'язково розкажіть про це своїм близьким, особливо літнім, бо вони найвразливіші. До зустрічі. В наступних відео продовжимо розповідати про нові загрози і як від них захищатися. Є.